Я, наприклад, з Херсонської області, тут уже з Полтавської, Східної, Західної України. І це не важливо, тому що дійсно тут зібралася вся молодь, вся нація України, тому ми єдині.
Я хочу, щоб Україна жила. І раді того остаток свого життя хочу покласти за неї.
Якщо хтось і не знає, то завдяки таким святкуванням дізнається і буде більше знати про те, що сьогодні День Соборності.
Ми молодь, ми майбутнє, ми маємо показувати приклад, яке повинна бути Україна. Ніколи не роз'єднана, не дивлячись на політиків, які хочуть нас роз'єднати. Цього не буде.
Тим більше на погоду.
Да. Слава Україні!
Героям
Героям слава!